Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні знімаю весняне відео по тегові, яке я дуже довго чекала. Це тег від Марини Імбир про весняні парфуми шлейф, весняний шлейф парфманьяка. Сьогодні розповім про те, що буду носити, що хотіла б носити, ну, все по питанням, які вигадала Марина. Я також знімала по цьому відео тег минулого року, мені дуже сподобалось, тому я дуже чекала, чи буде цей тег оновлений цього року, і Марина це зробила, чому я дуже-дуже рада, повторюся. Отже, давайте почнемо, коли в цьому році перше питання я відчула, що вже хочу, треба <laughs> мені весняних парфумів. Насправді зарано. Зарано, як в принципі і вся весна прийшла зарано, вся природа прокинулася зарано, от в мене вже квіти виходять, зазвичай вони виходять на місяць пізніше. І мені через таку весняну погоду, бо весь лютий майже в нас була саме весна, відчувалося весна в повітрі, природа прокидається, сонце, температура, пташки, ну тобто <laughs> повна по настрою вже весна, і хочеться вже носити щось таке весняне, тому рука менш і менш тягнеться до якоїсь важкої а, гурманіки, до густих, щільних парфумів, хочеться вже легкості. Що з мого гардеробу я хочу носити навесні? Я дуже, насправді, хочу носити мімозу. Але мімозу я носити, <laughs> вочевидь, не буду цього року, тому що я так і не придбала. Хотіла бузок також носити, і його не буду носити, тому що також не склалося. Я а, хотіла купити одне, от хотіла бузок і мімозу, купила геть інше. Тому буду носити цього року а, іриси. Буду багато в мене ірисів і а, також, а, мабуть, якісь такі а, ноти, які не асоціюються в нас з весною, скоріш за все, з початком літа, але таке червень, травень. Тобто мені хочеться вишневого цвіту, мені хочеться чомусь смородини, тобто чи якогось такого, чогось яскравого. А давайте покажу, що обов'язково, от просто обов'язково я буду носити. Це флакон, який чекає вже давно, з минулого року, це Scarlet Rouge від Moresque. Дуже давно його хотіла, дуже довго його хотіла. І ось нарешті він, я його придбала, здається, восени, але відставила саме на весну, тому що він для мене має а, такий яскравий, позитивний весняний настрій. Я про нього вже розповідала. Це парфум про мигдалевий цвіт, про вишневий цвіт, про яскравість таку неонову яскравість. Казала, чим він мене, мене зачепив, вже розповідала, тим, що в ньому є оцей контраст неонової яскравості, такої якоїсь, яка дуже привабливої, дуже ексцентричної. Мабуть, це таке поєднання мигдалю з, не знаю, з ваніллю, ну щось таке, щось таке дуже-дуже-дуже смачне, яскраве і привабливе. Йому дуже пасує, до речі, колір флакону. І з іншого боку, він такий пригладжений, округлений деревиною сандаловою, оцим таким пи, пильним, як буде пиль, <laughs> саме пил, як папір так може пахнути. Це така інтерпретація вишневого цвіту. І ось ця контрастність яскравості, неоновості, феєричності з якоюсь такою дуже м'якою, майже сором'язливою стороною цього парфуму, з цим таким дуже м'яким припиленим вишневим цвітом. Це дуже-дуже незвично. Я люблю такі контрастні парфуми, які грають. От я дуже хочу його носити весною. І база в нього яскрава, от саме яскрава. Якщо початок отакий припилено-паперовий, вишнево-квітковий, то база є саме яскрава. Далі, звичайно, я буду носити царіну. Я показую вам поки що царіна інтенсива, яка стоїть на моїй поличці. У мене вже заготовлена звичайна царіна, вже тягнеться рука не до цих жирних ірисів версії інтенсиву, а в тих таких молекулярних, легких, елегантних ірисах, яка в звичайній версії. Дуже вона мені подобається. Ірис — це буде, мабуть, квітка моєї весни. Тобто ось ці іриси я буду носити. Я показую вам ірис Прада, яка була така спонтанна моя покупка. Це була, я до неї не готувалася, він мені завжди подобався, і це дуже елегантний косметичний ірис, такий трошки кремовий, дуже тихий, але ну, дуже затишний і дуже вишуканий. І я отакі от косметичні, вишукані, тонкі іриси, але з ноткою такою, з рисою припудреності або косметики, я таке дуже люблю, такий саме, саме таку інтерпретацію ірису, і тому буду його залюбки носити. А ірис — це в нас вже точно квітка про весну, <laughs> тому ось це. Я буду носити гарденію, це Cruel Gardenia від Guerlain, це моя гарденія саме на весну. Не знаю, чому мені взагалі гарденії хочеться носити весною. Буду носити білі квіти My Pearls від The Merchant of Venice, там також є гарденія кремова, вона така з солодкістю. Тобто хочеться мені квітів, звичайно, хочеться мені дуже багато іриси, ірисів, такого чогось дуже ніжного і водночас чогось дуже такого яскравого. Буду носити Fleur Narcotique, він надає такої оцієї яскравості, при, припіднятого такого піднесення, піднесеного в настрою. Хочеться ось мені такого. Ось це я точно буду носити, ну а далі побачимо. <laughs> Точно буде ще багато чого іншого. А що б я носила, якби м- у мене було? Якби в мене було, і воно було в мене в активному вішлісті, це L'Heure du Bois від Jacques Fath. Це такий просто букет весняний, там і мімоза, і ще якісь такі весняні інші квіти, де багато пилку прямо відчувається, певна медовість квіткова відчувається. І я його вже майже купила, якби не мої спонтанні покупки, про яких можна подивитися, про які можна подивитися в моїх інших відео, я залишу посилання. А також я б носила стовідсотково, і мені хочеться його дуже сильно, це Sweet Morphine від Ex Nihilo, але Sweet Morphine вже нема, тобто його замінили на My Sweetest Morphine, я їх ще не порівнювала, хочу порівняти. І також Sweet Morphine просто вилетів, був одним з перших претендентів на покупки, але через мої спонтанні покупки він вилетів і все. Мій парфумерний бюджет на цей <laughs> місяць закрито, тому от їх би я носила, це те, що мені хочеться носити, але ну так, плачу за свою спонтанність. Так, чи планую, чи вже придбала я якісь парфуми, які я планую носити а, весною, тобто спеціально на весну. Так, є такий парфум, який був придбаний ще, а, здається, також восени, на початку весни або в кінці літа, тобто як щойно був заявлений реліз цього парфуму, це Love at First Sight від Nuit Nomade. І це парфум про бузок якраз і мімозу. Але чому я кажу, що я дуже хочу носити мімозу і бузок, але я їх носити не буду? Тому що цей парфум, чим він мене так а, привабив? Тим, що, в принципі, ми, я шукаю гарний бузок і мімозу, але тут була ще заявлена нота маракуї, і мені здалося, що це має бути щось таке надзвичайно гарне і дуже цікаве завдяки оцій такій екзотичній ноті фруктовій. В принципі, парфум непоганий. Він, от як заявлено про бузок і мімозу, так він і пахне. Але він для мене дуже прямолінійний, Чесно кажучи, ну, от просто грубовато зроблено, тобто в нього непогане звучання, в нього чисте звучання, але якось все дуже на поверхні. Мені не вистачає якоїсь в ньому інтриги, якоїсь гри, якоїсь тонкості виконання. Ну, я не знаю, як це передати, але просто я вдихаю цей парфум і відчуваю, що він так, він сто відсотків пахне весною. Я думаю, що він а, знайде дуже багато шанувальників. Сподіваюся, цієї весни про нього знову згадають, бо це дійсно парфум сто відсотків про весну, його реліз треба було робити саме зараз. А, але от щось, а, щось мені в ньому не вистачає. Маракую я не чую. І, і кому я даю пробувати, всі кажуть, дуже гарно звучить, так, це справді весна, я з цим погоджуюся, але от його я придбала спеціально, щоб носити зараз, але відчуваю, що ну, не те це, не те, що я хочу. В шлейфі він мені подобається, от з флакончика подобається, як тільки я його нанесла, подобається, але потім в носці я розумію, що він мені просто не е, приносить того задоволення, яке б я хотіла. Ну і, звичайно, я вже показала, оце я придбала. Я знала, що буду носити його саме навесні, на початку літа, можливо, і влітку буду носити, але ось він от прям ціленаправленно чекав весни цей флакон, який я придбала, щоб починати носити весною. А, що, чи було таке, що спеціально взяла на весну і не носили? Ну от, два питання, от, <laughs> дві відповіді на... Не, одна відповідь на обидва питання, на два питання. Ось цей Love at First Sight я придбала, щоб носити його а, зараз, насолоджуватися ним, але почала розносити і зрозуміла, що ні. А, дуже близько, дуже близько до того, що мені хочеться, але ні. А, для мене все ж таки гарніший, кращий і про те саме Sweet Morphine. І от його б я носила, він все-таки для мене ідеальний. А це така більш груба версія Sweet Morphine. Але, зважаючи на його ціну, то дуже непогана, непогана версія. Який існуючий аромат є для мене уособленням а, весни? Уособлення весни, ну, чесно кажучи, так, щоб взяти, який, в принципі, є уособленням весни, але який я ношу, це Champs-Élysées від Guerlain. Але там, як, як би це не дивно не звучало, я дуже люблю квіткові парфуми, це прям один з моїх улюблених профілів, але він для мене якийсь занадто квітковий. От я не можу зрозуміти, чи занадто класичний, чи занадто пилковий, чи занадто квітковий. Ну от щось в ньому для мене занадто. Я обожнюю його шлейф. Якщо в мене є можливість, я наношу, наприклад, на маму. Мені дуже подобається от на прогулянці, наприклад, якщо ми плануємо разом прогулянку, на дочку можу нанести, щоб від неї ловити шлейф. Сама я носити не можу. Оце дійсно уособлення весни. Ну, тобто, якийсь такий бусково, мімозний, або з дуже тонкими якимось такими квітами. А, що про конвалії, наприклад, так, а, а, якісь парфуми. Це дійсно уособлення весни, але конвалії я також не можу носити, тому я їх не ношу. А, що з таких з конвалій? У мене тут є один парфум про конвалії. Це Аніки перший, ось я вам принесла його. Але а, тут такі дуже, дуже а, гучні конвалії, але дуже гарні, в них дуже багато вологи. Тому от коли в повітрі багато вологи або дощова погода, а, і при цьому тепло, він надзвичайно гарно звучить. Знову ж таки, я обожнюю його шлейф, але сама через гучність цих конвалій я носити не можу, але він може також вважатися уособленням весни, бо це дійсно дуже гарно виконані конвалії. А, далі, парфум для побачення весною. Це однозначно, це однозначно, завжди я асоціюю гарденію чомусь, хоча гарденія це не весняна квітка, але для мене це от просто, вона настільки ніжна, настільки жіночна, що це для мене ідеальний просто парфум на побачення. І я такі а, яскраві, але водночас напівпрозорі, дуже тендітні гарденії дуже люблю весною. От вони для мене просто весняні і все. Небюджетний варіант – це Cruel Gardenia від Guerlain. І більш бюджетний а, варіант, але з дуже-дуже схожим звучанням, а, там такое, але більш і більш трошки яскравий і більш солодкий, трошки, не зовсім, а, там немає такої приторної солодкості або нахабної яскравості, ні, трошки солодший і трошки о, яскравіший, це гарденія від Gardenia Petal, тобто пелюстки гарденії від Van Cleef Arpels. Той також в мене асоціюється з порою весняною, коли в повітрі ви вловлюєте з грою вітру аромати цвітіння, цвітіння квітів, цвітіння дерев, дуже багато цвітіння, дуже багато цих ароматів квітучих рослин і вітерець. І от це уособлення також і весни, і мені здається, вони настільки ці парфуми гарні, обидва про гарденію, обидва такі позитивні, обидва такі, а, не знаю, Ну, просто, просто дуже гарні, дуже приємно, що от вони два для мене вважаються, мабуть, ідеальними парфумами для побачення, особливо для весняного побачення, але так само їх можна розглядати як і парфуми на осінь, до речі. У нас тут сховалось сонце, і тепер в мене <laughs> не зовсім гарно з освітленням, але вибачте, я це змінити вже, на жаль, не можу. Продовжуємо. Парфум для весняного міста. Ну, парфум для весняного міста – це щось таке дуже яскраве. От, наприклад, Fleur Narcotique. Я не показую, в мене тревел, я його забула принести. Але Fleur Narcotique для мене, по-перше, він дуже також позитивний, дуже яскравий, дуже там оця півонія з конвалією, ця петалія, інгредієнт, ця молекула, вона настільки яскрава і настільки позитивна, що, але ця позитивність от саме урбаністична, вона дуже гарно, їй дуже гарно пасує місто, ці петалії взагалі. Що з таких валая, наприклад, до речі, я б дуже хотіла собі на весну валаю. Хм, побачимо, <laughs> побачимо, можливо, квітень чи травень попереду. Там також ця петалія, там також ця яскравість. Дуже гарно вони саме а, пасують місту, місто їм пасує по настрою, таким яскравим і якось гіпертрофировано жіночним оцим парфумом. Аніки перший дуже гарно, до речі, також буде а, саме в місті. Бо тут оця конвалія, вона, по-перше, дуже сучасна, вона така дуже гучна, тобто <laughs> ніякі аромати міста її не заглушать, вона, її буде чутно, і це аромат, він в оці більш швидкі такі темпи міста, порівняно, наприклад, з а, селом, так, з якоюсь більш такою, ближче до природи. Воно більш пасує до цих таких більш швидких ритмів, ця сучасна конвалія. Аромат на прогулянки парками. Це для мене однозначно Vol d'Envie від Guerlain. Бо це шипер. Будь-який, до речі, шипер. Якби в мене був, я б вам тут показала, але просто цей шипер найвесняніший для мене. По-перше, він дуже спокійний, він відсторонений. Коли ти в ньому, тобі хочеться просто побути сам з собою думками, ти дійсно емоційно відстороняєшся від усього світу. І в ліс, наприклад, в парк ми йдемо для того, щоб просто побути ти і природа, щоб зануритися в свої емоції, думки. І оцей парфум просто ідеальний. Це в мене саме туалетна вода версія.
І чому саме цей шипр? Тому що він найвесняніший шипр. Тут нарцис, тут е, фіалка, тут ірис, тут мох. Тобто і ось вам і парк, і ось вам перші весняні квіти, ось вам відстороненість, ось вам е, оце єднання з природою. Просто ідеальний шипр для прогулянок парками. І які шлейфи я бажала, бажала б чути, бажала б чути від оточуючих весною. Якісь дуже приємні, дуже ось легкі, наприклад, якісь косметичні іриси, свіжу мімозу, от саме свіжу мімозу. Мені тут дуже радили Періс Монте-Карло мімозу, і я дуже хочу її тепер затестити, але також мені сказали, що вона схожа на Шамбелізе, і це мене зупинило буквально від покупки на осліп, бо я Шамбелізе, як я вже сказала, не ношу, але мені дуже подобається шлейф. Тобто мені дуже цікаво затестити, чи почую я те, що мені заважає чомусь Шамбелізе в мімозі від Періс Монте-Карло. Але от якщо понюхати мімозу, оцю, цю, яка в вазі, в неї наче пилковий аромат, але водночас є така, вона не пронизлива, але дуже-дуже яскрава свіжість. От свіжість як свіжість повітря, свіжість зелені, не соковитість зелені, а саме тут свіжість. І мені хочеться такої свіжої, дуже ніжної мімози. А також я б з задоволенням чула якісь яскраві е, шлейфи, от як, наприклад, ту саму петалю, тобто фльор наркотік, та кавалаю, та нехай навіть і іделіну, тобто якісь такі яскраві, позитивні шлейфи з задоволенням. Всю б лінійку Prada Infusion я б з задоволенням слухала б у шлейфі, тому що вони такі ніжні. Ну, водночас хочеться і ніжних шлейфів, які б гармонійно так, гармонійно звучали в саме цій природі весняній, яка прокидається. З іншого боку, хочеться і яскравих шлейфів, таких позитивних, які от обіцяють, що весна, новий початок, оптимізм і все буде добре. Ось так. А, у нас, у нас ще одинадцяте питання, трохи не забула. Чим би пахла моя ідеальна весняна композиція? Ось моя ідеальна композиція весняна, я думаю, що в принципі вже існує. Це Світ Морфін, я це зрозуміла. Це а, дуже гарний ніжний бузок, це дуже гарний, гарна мімоза, але так трошки натяком. От від цієї мімози трошечки пудри, тобто вона така пилкова ця пудра, ця мімоза.
Але сучасно зроблено. Тобто, мабуть, мій, мій ідеальний все ж таки Sweet Morphine. І постає питання, чому я накупила інших флаконів, а Sweet Morphine не купила. А, взагалі багато до себе питань маю, <laughs> але то таке. Ось, мабуть, це, це ідеальний. Або якийсь а, дуже гарний ірис. Для мене він вже існує, це, звичайно, Царіна. Це просто ідеальний ірис, але також мені, ну, дуже подобається. Дуже подобається ірис Prada Infusion d'Iris, тому що а, оце виконання ірису, воно дуже схоже, як його роблять, як його бачать в парфумерії Ormonde Jayne. Мабуть, тому так сильно він мені подобається. Все, в мене все. Дякую, Марина, велике за твій тег. Дякую вам, що подивилися, що були зі мною. А, якщо у вас є якісь поради надзвичайно гарних, елегантних, вишуканих або позитивних, приємних парфумів весняних, залюбки буду знайомитися. Побачимося у наступних відео. Бувайте, обіймаю вас і, будь ласка, бережіть себе.